Доброго дня! Хочу показати, які в нас є в селі фахівці, які люблять палити траву. До чого це призвело? Вигоріло тут усе, фазанові гнізда погоріли, вигоріло воно озеро, не знаю, скільки там гектарів, 20, може більше очерету. Добре, що небайдужі люди пооборювали та спасли будинки, в яких ніхто не живе. Все це сталося за 15 хвилин, мабуть. Це було вчора. Дерева погоріли, все погоріло. Необережне поводження з вогнем. Навіщо його палити, коли вітер? Та й не зовсім. Навіщо його палити? Скільки горя могло статися. Сусідовий будинок чуть не згорів, там довго ніхто не жив. І багато трави. Ледь якихось там 20 метрів не вистачило, щоб получилася велика пожежа, яка б могла перейти навіть до нашого будинку, який он знаходиться прямо там через дорогу якихось 4 метри, і також сушняка з пів гектара. І, мабуть, би і мої фундуки погоріли, які знаходяться за 2 метри від межі. Шкода. Тож будьте обережні, не паліть. Слідкуйте, щоб і сусіди не палили. Стільки горя наробило. Хотів забрати ці дрова, ну тепер уже точно прийдеться забрати та почистити. Воно ще щось там тліє трішки. Верби 40-річні, мабуть. Дубок он був там гарний, яблунька, яку хотів защепити, але ж тепер плани змінилися, все це висохне, прийдеться випиляти, розчистити. Ой, шкода. Найбільше шкода фазанів. У нас вони так гарно розвелися. Сусід говорив, що в гніздах навіть яєчка були згорівші. Зараз сходжу, погляну. Шкода всього цього. Трішки не догоріло до будинку. Ой.